Народження дитини після 35 років. Раніше були такі терміни, це вже було при вільній Україні незалежній, це була стара перша родяча, стара повторна родяча, стара вагітна. І було нормально в 90-ті роки, от жінка приходить і лікар каже: та ви вже стара, та йдіть вже ви куди-небудь, не народжуйте дитину. Чи зробіть, підіть аборт, тому що ви стара. Ну, безумовно, на сьогоднішній день така термінологія, вона взагалі не використовується, і це неприйнятно взагалі таке говорити <laughs> жінці. Ну, якби, добрий день, ви вже стара. От. Але треба розуміти, безумовно, чому вік, от, це важливо для дітонародження. Там фактично не так багато факторів є таких негативних. Тобто перший фактор негативний, те, що всі бояться, це збільшення ризику деяких генетичних захворювань, наприклад, синдром Дауна, трисомія по 21 парі. Це, на жаль, досить поширена хвороба, яка частіше буває і у жінок більш старшого віку. Тобто кожний рік додаткове життя збільшує шанс на появу дитини з цим захворюванням. Якщо взяти жінок 20 років, то це буде 1 на 3 тисячі пологів, тобто це рідкість. То для жінок 40 років це буде десь 1 на 30-50 пологів, і це вже не рідкість. Але і гарна новина те, що можна в більшості випадків рано діагностувати на самих ранніх термінах вагітності за рахунок сучасних пренатальних скринінгів і виключити це неприємне захворювання, яке значно впливає, безумовно, на якість життя як самої дитинки, так і її сім'ї. Але слід пам'ятати, що є вік-незалежні генетичні захворювання, і у 20-річних також можуть бути генетичні проблеми у потомства. Тому все одно треба дбати, треба розуміти про певну частку ризиків, які завжди супроводжують будь-що в нашому житті. Це перше, так? Тобто більше увага, що треба після 35, більша увагу на пренатальну діагностику. І це цілком можливо на сьогоднішній день. Другий момент – це те, що після 35, ну чим старше, тут не про 35 мова, і про 40 там і старше, ми зараз взагалі вважаємо, ну, до 40 зовсім молода жінка, так? Можливо, це пов'язано з збільшенням мого особистого віку. Це просто накопичення хронічних захворювань, тобто просто люди більше хвороб мають з віком, на жаль. І це може стосуватися серцево-судинних захворювань, гіпертонічної хвороби. І з цим просто складніше виносити і народити дитинку. Стають і соціальні питання, тому що важливо ж не тільки народити, а проводити там школу, потім кудись там на роботу спроводити, щось там допомогти в життю, тому що про це не всі думають, а це ж також ми повинні, батьки, цим займатися, і це наш обов'язок. Тобто не народити і померти через 3 дні, Так не треба, правда ж? Тому цей момент. Ну і ще стосовно самих пологів, що народжувати, ну це такий, знаєте, не зовсім з боку доказової медицини, це більшість досвіду, який є у мене, і в тому числі і акушерський, що жінки старшого віку, вони гірше самостійно народжують. Ну, це більше стосується жінок після 42-43 років, і особливо, якщо це перші пологи. Тобто в такому віці складніше, просто реально це більш тяжко, частота кесарів розтину таких жінок буде більше, але це, погодьтесь, не є 100% перешкодою. І ще хотів би сказати, що чим старша жінка, тим резерв оваріальний менше і кількість яйцеклітин з дефектами вона більше. Це частіше призводить до безпліддя, тому що просто запліднення відбувається і воно не прикріплюється, жінка навіть не знає, що запліднення відбулось, тест на вагітність негативний при цьому, або ранні втрати, коли тест на вагітність позитивний, а потім настає все одно менструація. Шанс взагалі завагітніти і народити здорову дитинку, він зменшується поступово з віком і вже після 43-44 років, особливо якщо раніше дітей не було, шанс цей дуже маленький залишається, вже стає дуже маленький. Тому треба також пам'ятати про це і, безумовно, є ряд технологій, які допомагають народити і стати мамами навіть жінок значно старшого віку, але це часто вже допоміжні репродуктивні технології. І хотів би ще акцентувати, що якщо вам більше 35 років, це гарно, якщо ви хочете стати мамою, і, безумовно, ми, лікарі, які бачимо, що у вас відносно все добре зі здоров'ям, ви компенсовані, у вас немає нічого такого, що загрожує життю, ми будемо підтримувати вас у вашому рішенні, але дуже важливо пройти на преконцепційний візит, тобто до запліднення, не прийти по факту вже до лікаря, що я вже завагітніла, а прийти до того, тому що є ряд простих і ефективних методів, які би змогли покращити досвід вашої вагітності і зменшити ризик деяких хвороб. Тобто це і прийом фолієвої кислоти, це вакцинація від грипу, це, якщо немає імунітету, вакцинація від кіру та краснухи. Це все прості абсолютно речі, які можуть просто значно зменшити деякі проблеми. Пам'ятайте, що будь-який адекватний гінеколог – це ваш друг, і не треба боятися. У мене сьогодні була жінка, вона боїться гінекологів, ну пішла, вже не боїться. Але якщо ви боїтесь лікаря після спілкування, і мені здається, треба такого лікаря міняти, тому що наша мета підтримка і допомога, і точно не залякування. Бажаю вагітність, щоб ваша наступила і пройшла максимально гладенько, і щоб ви народили здорових діточок.